Завод «Радикал» – колись хімічне підприємство з особливо підвищеною небезпекою. Із середини дев'яностих він не працює, і в народі свого часу його навіть охрестили другим Чорнобилем.
Только, пожалуйста, все находятся за ленточкой, за ограждением.
Це не екскурсія для журналістів. Пресу покликали на проводи хлорорганічних відходів, які досі зберігали на території.
Высокоопасные и чрезвычайно опасные вещества.
Перші чотири з половиною тони вивозять за межі заводу вже. Ще сорок п'ять лишається за парканом. Їх обіцяють позбутися до кінця року. Вивезення замовила столична влада. Яке підприємство буде утилізувати відходи, не кажуть. Відомо лише одне – отруйні речовини везуть до Польщі.
Коли ми вивеземо, ми вам про це голосно скажемо.
Спочатку з «Радикалу» вивезуть усі хлорорганічні відходи, далі візьмуться за ртуть вмісні. Кажуть, саму ртуть раніше вивезли, та вона встигла наслідити.
Остались в конструкциях вот этого цеха, разрушенных, в полах, в грунтах под ним еще осталось достаточно много металлической ртути.
За цю роботу візьмуться вже наступного року. Ціна питання – сто тридцять мільйонів гривень. Під прицілом телекамер бочки з хлорвмісними речовинами вантажать у машину.
Те, що відбувається в Києві зараз, це е, звичайна робота, яка була запланована, до якої підтягнули зараз пресу для того, щоб, можливо, в передвиборчий період набрати якісь додаткові бали.
Ажіотаж довкола вивезення партії відходів захисники довкілля назвали штучним. Кажуть, планову роботу перетворили на мегаподію. Фахівці ж не один рік наполягають на екологічній експертизі усієї території колишнього «Радикалу».
Там ніколи не можна будувати ніяких споруд, ні промислових, ні тим більше житлових.
Бо є небезпека, адже ртуттю просякнута вся територія. Утім, на це не зважають. Майже впритул до небезпечної території збудували офісні будівлі та складські приміщення. Працівники офісів на місце розташування їхніх компаній взагалі не зважають. Ви на, на себе не чувствуєте ніяких змінень?
Ну, по- пока нет. Я еще молодой, может, потом когда-то и почувствую.
Вы же снимаете спокойно, правильно, ходите тоже.
Ну, мы же не постоянно, вы каждый день сюда на работу ходите.
Ну, ну и что, что каждый день?
За тим, як вантажать отруту, офісмени дивляться з вікон, а журналісти цікавляться, якою дорогою та через яку митницю доправлятимуть відходи. Та перевізники ні пари з вуст, лише обіцяють, за тиждень вантаж вже буде у Польщі, цілий і неушкоджений.
А по Києву супровід якийсь буде?
Ну, ми очікуємо машину ДАІ супроводу.
Та не дочекалися. З території заводу машина виїхала у супроводі журналістів, а не працівників ДАІ. Анна Мірошниченко та Андрій Верстюк, П'ятий канал.